Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т шістнадцять. Е, Пару днів назад я показував е, моє відео по температурних режимах, як, як робить сама центрофуга. Це я вирішив її ще раз розібрати і трошки переділати. Зараз покажу, в принципі, переробки. Значить, що ще хочу сказати. <clears throat> Оця деталь, оце, оце все в корпусі з ковпаком. Оце все називається турбіна. Оце, допустим, ось е, турбіна, центрофуга. Центрофуга називається. Оце ось центрофуги, корпус центрофуги, скажу так, колпак центрофуги. А оця вращаюча часть, вона називається, як по каталогу, ротор. Так, зайшов я в гараж. Е, значить, ось каталог, ось оця запчастина. Це вона під номером два. Тут вона під номером два пишеться як ротор. Е, значить, що я її зробив? Я її трошки, зараз покажу, що я її переробив. Ось, о, взяв токарочку, зняв. Оце вже проточив його все. Е, зробив я, зробив я тут такі насічки. Отакі. Поставив токарку, е, більш-менш отцентрував по отношенню до внутрішнього, до внутрішньої цієї проточки. Тут різниця була, наверное, сотки, сотки три, наверное, чотири. Було так внутрішнє бієння. То що там внутрі воно там литьё, литьё, і воно там нічого не точно. То, що стінка одна була товща, друга тонша. Я його сразу попитався прогнати, більш-менш зробити. А потім взяв через кожні два міліметри, нарізав такі канавки глибиною десь по одній десятій, ну по півтора десятих десь. Отак. Це вони тут на розстоянні десь, ну, приблизно два міліметри. Оце. Так, я думаю, що отаке ребриста часть, отака ребриста часть, вона набагато буде лучше держати е, грязь, та, що викидатиметься при вращенні, та, що буде прилипати до стінок, буде лучше починати, е, сепарація в неї буде. Так, щоб його розібрати, я казав, що ось є тут гайка така, вона вставляється. Тут стоїть медне колечко, ось зверху штопор. Тоже його трошки проблематично знімати. Зараз його так назад поставить і отсюда вкинуть штопорне оце колечко. Ось якщо глянуть на оцю сіточку, ось це я так приподнимаю. От так.
Е, То крайні часті оці, ось, о, це йдуть у нас давлення, все, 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 що создається в самому корпусі ковпака оцього. Крайні часті йдуть на жикльори для вращення. А тільки внутрішня часть, ось, о, оця часть внутрішня, це в нас йде фільтрація, йде вже непосредственно в канал, який йде непосредственно на смазку повністю всього двигателя. На коленвал, там вкладиші, на распредвал. Так, значить, цю чашечку я надіваю назад. Чашечку, сеточку. Так, оце я таке зробив. Да, хочу ще сказати по поводу давлення. Дивіться. Ну, це по поводу ж експеримента. Коли масло було холодне, то в двигателі, в основному двигателі давлення було два і сім. А в мене стоїть два датчика. Один до центрофуги, після редукційного клапана. Тому що я не знаю, скільки, допустим, масляний насос давить по факту. Він може там редукційний клапан щось скидує. Ну, я його откорректував так, там до шести вроде атмосфер, чи п'ять з половиною на холодну. Оце таке давлення давить до центрофуги п'ять з половиною. На двигатель давить два і сім. Вроде разниця тут два, два і шість вроде, чи два і сім. Більше двох з половиною атмосфер разниця. Дається на оці жикльорчики. Ну, як холодна турбіна, то вона практично, як ви бачили, вона не вращається. Це є дуже погано, то що масло, ну, не сепарується. Оце, що, оце, що сіточка тільки задержує і все. А сепарації, ну, нема ніякої. На гарячу, коли заводив, двигатель до сорока прогрів, ну, масло я маю в виду, то на двигатель давило чотири атмосфери уже після центрофуги. А на, до, до неї давило п'ять атмосфер, разниця одиниця. При гарячому маслі одиниця давлення, на цих жикльорах, ну, видно було, як вона вращається. Так, що я ще хотів сказати? Ну, от є в цьому прич- якби проблема е, по сравненню з фільтром. Обыкновенный якийсь съемный фільтр центрофуги. Ну, сразу кажу, що ось о- розбирав я колись фільтра сменні. Всередині фільтра завжди стоїть отакий клапан. Получається так. Е, по наружі тут подається холодне масло, потім стоїть вокруг фільтруючий елемент, воно продавлює, і там вже понятно, що в чашці знаходиться, і вже фільтроване масло, воно поступає е, уже в двигатель. Якщо масло холодне або фільтр забитий, сам по собі вже механічно забитий, то ось є клапан.
Хороші фільтра виставляють там давлення там три з половиною, там чотири атмосфери, і оцей клапан, він ось відкривається. Ось. Він відкривається і виходить, що? Давлення даве, клапан відкритий, е, масло холодне, не отфільтроване, грязне, яке є, воно мимо фільтрів і прямо в двигатель дає. Так що, знайте, що фільтр це не є дуже такий варіант, що там, ой, це вже все. Це самий найлучший варіант. Нічого подобного. Якщо фільтр забивається, то клапан при холодному маслі відкривається, і масло мимо фільтра йде в двигатель. Оце такий клапан стоїть в съемних фільтрах. Це на кожному клапані. Якщо фірма, е, ну не то, що фірма, а качество погане, то цей клапан взагалі він там чуть ли не спичкою так приоткривається. Ну ми ж не бачимо, як там масло йде, через фільтр чи мимо фільтра. А зараз хочу все-таки <laughs> сказати, що ну, це є турбіна. Оце турбіна. Даже ось якщо по цьому глянуть, як воно тут каже.
Тербін, від латинський турбо, вихор, обертання з великою швидкістю, вирун, вирлиця, лопатковий рушій, в якому відбувається перетворення кінетичної енергії або внутрішньої енергії робочого тіла, пари, газу, рідини, що підводиться до нього, в механічну обертову роботу на валу.
Так, ну це, <laughs> скажімо так, це сказав Google, це сказав, <laughs> ну, щоб ви не думали, що я там. Ні, ну може в якихось словах трошки неправильно кажу, ну я вважаю, що це турбіна. Оце должна бути слово от турбіна, то, що вона вращається, і вона не обов'язково должна турбіна стояти на вихлопній. Турбіна може стояти і на електродрелі, і вентилятор турбін, турбірований може бути. Турбіна — це поняття относительне. Так, ну, пожалуй, на цьому всьому. Спасибо всім за внимание, за просмотры. Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.